Привіт! Я Анастасія Крадецька, практик соматичного руху. І сьогодні ми з вами поговоримо, порухаємося на тему вагітності після втрати. Якщо у жінки були викидень, завмерла вагітність, мертвонароджена дитина, наступна вагітність буде сповнена тривоги, занепокоєння, страху, деякої зневіри, обачності. І чим більше до вагітності було втрат, тим складніше буде отримати якесь відчуття покою. І все, що я буду пропонувати, це є запрошення. Орієнтуйтеся на свій комфорт, якщо вам потрібно більше часу, робіть паузу у відео, тому що те, що я даю, воно для вас. І воно має бути вам комфортним, вам приємним. Тому як тільки ви відчуваєте дискомфорт, щось таке всередині себе, спробуйте трошечки наче відступити від відео, ще більше зануритися в себе, дати собі ще більше підтримки і потім продовжити. Отже, якщо ви жінка, яка зараз вагітна після втрати, перше, що нам необхідно, це дати собі визнання, що зі мною все гаразд. Можливо, видихнути зі звуком, можливо, себе обійняти, що я в порядку. Це дуже нормальна реакція. Не до кінця вірити, що це зараз насправді, не відчувати ейфорію, відчувати провину, що не відчувати радості, а більше страху. Це є все дуже природнім. І те, що ви проживаєте, це є важливо. І помічайте, як це відгукується в вашому тілі. Можливо, накочуються сльози, можливо, стискає горло. Таке відчуття. Ми не будемо їм давати якогось значення. Ми будемо просто з ними бути, тому що вони вже у нас є. І мантра такого періоду часу, поки в нас немає якоїсь внутрішньої впевненості, хоч вона і фантазійна, ми можемо втратити дитину на будь-якому етапі. Але допоки в нас не з'явиться внутрішньої згоди на те, що це дійсно зі мною відбувається і начебто все гаразд, наша мантра може бути «зараз я вагітна». Сьогодні, прямо зараз, я вагітна.
І спробуйте відчути, куди спрямовується тіло, коли ви чуєте ці слова, коли ви говорите їх собі. Зараз я вагітна. І йдіть за цим рухом чи звуком. І в цьому так вразливому стані всі наші ці емоції, переживання, попередній досвід роблять нас ще більш вразливішими. Тому що в нас начебто місточок між нами і тілом трошечки порушений, начебто довіра не до кінця. Я не можу зрозуміти, чи мої симптоми нормальні, чи мої симптоми є індикатором, що щось іде не так. І наше завдання сьогоднішньої цієї невеличкої практики – це дати собі можливість повірити собі. І якщо в нас були вже втрати вагітностей або дітей, ми можемо це сприймати як великі помилки наших близьких. Ми на початку можемо втратити до них довіру, ми можемо трошки відсахнутися від них, трошки пригледіватися до них, дати собі трошки часу, дистанції, але в якийсь момент, коли ми їх пробачаємо, ми починаємо вірити знову. І я сказала про пробачення, тому можна зараз також собі приділити трошки увагу на те, щоб пробачити себе за те, що ви відчуваєте, що ви переживаєте. Можливо, ви щоразу, коли йдете в туалет, переглядаєте туалетний папір, чи немає кровотечі. Можливо, ви ходите дуже часто на УЗІ і перевірите, чи є серцебиття. Можливо, ви купили собі доплери, самі пробуєте прослуховувати серцебиття. Можливо, ви перестали займатися або спортом, або відмовилися від якихось своїх улюблених занять, тому що переживаєте, що ви можете собі нашкодити. Будь-який з цих прикладів це є чимось, за що можна себе пробачити.
Що будь-які вибори, рішення, думки, фантазії, те, що я зараз роблю, це найкраще з того, що я можу зробити. І спробуйте розпізнати, який стан, яка емоція, які відчуття найбільш домінуючі є зараз. Прямо от в цю секунду. Можливо, нав'язлива думка, можливо, якась дія. Розпізнайте, назвіть її. Можна голосом, можна записати. І ми її, наче оцю думку, чи ідею, чи відчуття, чи дію підсвітимо як ліхтариком. Що весь прожектор спрямований на цей стан. Все інше зараз в таких сутінках. Місце і час зараз цьому стану. Ми можемо йому повністю віддатися, ми можемо повністю дати йому місце, простір, час. Не намагаючися відсягнутися. Що? Ой, що ж це я переживаю? Це не приносить мені користі. Дати місце. І я сказала про прожектор світла, можна уявити також мікрофон, або що цей стан вами керує як лялькою, і ви можете рухатися. Що виникає, коли ви даєте цьому стану місце? Голос, ритм, можливо, звук, можливо, рухи. І ви можете поставити відео на паузу і побути тут стільки часу, скільки вам необхідно, перед тим, як приступити до наступного кроку, де ви спробуєте проявити до цього стану зацікавленість. Не намагання його зразу пофіксити, не намагання його вигнати, не намагання його зацькувати, а проявити цікавість. Якщо цей стан, він є невинним, якщо цей стан, він в чомусь приносить користь, як ви можете зацікавлено поставитися?
Де ви відчуваєте цей стан в тілі? Якими звуками ви хочете його проявляти? Якими рухами стан проявляється? Які слова, фантазії, думки з'являються? Хм. І з цікавістю, як перлинку, розгляньте під лупою кожну маленьку дрібничку. І тут знову ж таки ви можете поставити на паузу, якщо хочеться побути довше. Фух. І наш наступний крок – це а як я можу дати цьому стану якогось насичення, підтримки, піклування? Можливо, мені потрібна підтримка більш досвідченої жінки. Можливо, мені потрібно більше обійм. Можливо, мені хочеться, щоб хтось побачив мене. Чого потребує цей стан? Куди він насправді вас кличе? На що звертає увагу? Можливо, це необхідність до прояви більшої самолюбові, самоприйняття. Фу. І дайте собі це. Якщо не зараз, якщо це щось таке, що вимагає інших людей, чи воно більш таке велике, запишіть собі і пообіцяйте та зробіть заради себе. І, можливо, ваш стан зараз трошечки змінився. Після того, як ви його побачили, дали йому місце, проявили цікавість, наситили. Можливо, щось стало інше. Можливо, якось воно змінилося. І побудьте з цим.
І цей новий стан може проявлятися також якимось рухом, доторком, більшою співчутливістю до себе. І це такий маленький маячок для вас, куди повертатися щоразу, коли ви відчуваєте цей стан, з якого ми почали. Тому що, зробивши один раз практику, це не означає, що ви зараз оп і перестали нервувати чи тривожитися. Ви перестанете нервувати та тривожитися лише в той момент, коли ви перестанете це робити. Для когось це перший ультразвук, для когось це відчуття дитини всередині, для когось це тримати дитину вже на руках. І те, як у вас, саме так і буде правильно. І якщо вам ця практика була корисною, чи у вас є якісь запитання чи побажання, будь ласка, залишайте коментарі, мене це підтримує продовжувати. Якщо ви хочете приєднатися до онлайн-занять, кожного вівторка о дев'ятнадцятій за Києвом я веду онлайн-групу соматичного руху, де ви можете прийти, побути зі своїм тілом, розмістити себе, порухатися і отримати підтримку.